Друзі, добраночку. Що ви? Вікна помили, розводів не видно. <laughs> Так питала, яку каву п'ю. Зараз це Julius Meinl. Мася, не кипішуй, все встигнеш. От дайте собі час. Ви чуєте? Чуєте? Цей звук. Це ваш організм потребує. Попіклуйся про мене. Будьмо, блядь. Мені вчора на прем'єрі Queens of Joy подруга подарувала паску власного випікання, і я не стрималася. Вже четвертинку з'їла. Друзі, зараз такий період, ну от як перед Різдвом, що, здається, суспільство від тебе щось вимагає. Сонечко. Ти повинна щось готувати, готуватися, прибирати. Але в тебе нема ні сил, ні бажання. Кицю, не роби. Я дозволяю. Ну серйозно, скільки тобі років? Чому ти повинна слідувати традиціям? Хоча, ти знаєш, це допомагає нормалізувати психічний стан. Це ж певна групова терапія, коли ви належите до однієї групи людей, які об'єднані цінностями, цілями, вірою в те, що хтось воскресне і вирішить всі твої проблеми. Але рахунок за комуналку прийде вчасно і прийдеться платити. Бережіть себе, люблю.